Вітаю, шановні українці! Сьогодні 9 червня 2023 року. Ми знаходимося в Київській області на демополі "Світанок". Сьогодні разом з Дмитром Прокопчуком, вітаю, Дмитро!
Привіт!
Розкажемо вам про систему захисту, яка тут була внесена вже в повній мірі. І подивимось, як же ж відреагували наші культури на дану систему захисту. Дім, розкажи, будь ласка, що ми вносили з початку весни по ріпаку?
Першу обробку ми починали з інсектицидної. Це ми вносили карате Зеон в нормі 0,25 літрів на гектар від також кінка, як прихована обробка. Друге внесення ми проводили по фазі бутонізації. Вносили фунгіцид ретардант Сетар в нормі 0,5 літрів на гектар, інсектициди пленум в нормі 0,2 кг на гектар, карате Зеон в нормі 0,15 літрів на гектар. Також був тут внесений бор в нормі 1 літр на гектар та антистресант квантіс в нормі 1 літр на гектар. І остання обробка ми проводили вже по стручках наливу зерна. Вносили фунгіцид Амістар Голд в нормі 1 літр на гектар.
Вносили ми його дронами. Давай подивимось більш детально, як же ж виглядає наш ріпак і в якому він стані. Подивились наш ріпак, скажіть вашу експертну думку, що ми маємо наразі?
Оцінили роботу продукту Amistar Gold. Нагадаю, було внесено в нормі літр. Від внесення пройшло близько тижня. Даний обробіток був направлений на контроль у першу чергу альтернаріозу, який міг розвиватися на стручках. В чому небезпека даної хвороби? В тому, що при зараженні стручків відбувається передчасне їх дозрівання, розтріскування, ну і в результаті прямі втрати врожаю. В даному випадку продукт спрацював 100% оцінити ще дуже складно, але наразі прояви альтернаріозу відсутні на стручках. Можете самі пересвідчитися, абсолютно чисті, в середньому, в верхньому ярусі. Ну і окрім цього, цей обробіток був також направлений на контроль додатково листкових хвороб, які могли розвиватися. Як ми бачимо, ще здоровий верхній середній ярус. Наступним завданням даного обробітку є додатковий контроль ще також білої гнилі. Даний продукт з цим завданням також справляється досить непогано. Ну, на даний момент, отак аналізуючи сюди глибше, я поки що не бачу активного прояву розвитку білої гнилі. Тому можна вважати, що продукт працює. Можете пересвідчитися самі. Здоровий тут навіть ще середній ярус по листках, активного розвитку хвороб не спостерігається.
Ну, а який результат ми отримаємо в ітогі, знов таки покаже бункер.
Бункер покаже.
Пішли, подивимось далі наші озимі культури.
Дістались нашої озимої пшениці. Дмитро, тобі слово, розкажи, будь ласка, що ми тут вносили в всю схему захисту, будь ласка.
Перший раз ми вносили на початку виходу трубку, це в нас вже було перше міжвузля на стеблі. Вносили ми фунгіцид Філтурбо в нормі 1 літр на гектар, інсектицид Енжіо в нормі 0,18 літра на гектар, гербіцид Дербі в нормі 70 мл на гектар, плюс 10 грам лограну та регулятор росту Модус Старт в нормі 0,4 літри на гектар. Другий раз ми проводили по прапорцевому листку, вносили таку бакову суміш, як міравіс Нео норми 0,8 літрів на гектар, регулятор росту Модус Старт в нормі 0,3 літра на гектар, інсектицид Карате Зеон 0,2 літра на гектар та антистресант квантіс в нормі 1 літр на гектар. І останню обробку ми провели по кінці виходу з піхви листка колоса на початку цвітіння. Це ми вносили міравіс Ейс в нормі 0,8 літри на гектар та антистресант квантіс в нормі 2 літри на гектар.
Давай тепер спитаємо Євгена, як він вважає, спрацювали дані препарати. Жень, розкажи, будь ласка, свої враження по даному посіву.
Ну, оскільки порівнюємо результати роботи останнього фунгіцидного обробітку, це Т3 так зване, використовувались тут Міравіс Ace, і характеризувати, і оцінювати будемо відповідно колос і прапорцевий, прапорцевий листок. Ну, як ви бачите, немає видимих ознак прояву якихось листкових хвороб, лист абсолютно чистий, продовжує вегетацію, тобто він прямо впливає на величину колоса і на величину зерен у цьому колосі. Тому вважаю, що продукт працював. Що стосується захисту самого колоса, то також зверни увагу, абсолютно чистий колосок. Буквально ось зірвав на контролі. Тут ви можете побачити вже перший розвиток хвороб колосу, незважаючи на те, що сухо і немає достатньої кількості опадів, але все-таки перші прояви вже є. То в варіанті, де був оброблено фунгіцидом, ну, рослини абсолютно здорові і абсолютно чисті. Поки що фунгіцид працює, посів виглядає достойно як для цього сезону, ну а результат покаже бункер.
Далі у нас ячмінь.
На ячмені останній прийом — це було використання продукту Магнело, дифеноконазол і тебуконазол. Принцип той самий, оцінюємо результати роботи по чистоті колосу, по чистоті прапорцевої і підпрапорцевого листка. На даний момент також відсутні будь-які ознаки розвитку первинних хвороб. Рослина перебуває в стані молочно-воскової стиглості. Порівнюючи чистоту листків, знову ж таки, можеш пересвідчитись сам.
Відсутні будь-які ознаки, абсолютно чистий листочок.
Тобто візуально продукти працюють.
Візуально ознаки прояву якихось активного розвитку хвороб на даному етапі не спостерігається, відбувається налив зерна.
Добре, Дім, а може тоді ти розкажеш, що ми тут вносили? Бо Женя сказав, що все працює, а що це все, розкажеш ти?
Першу обробку ми проводили, коли вже було 1-2 міжвузля на стеблі, вносили гербіцид Твіст норми 50 грам на гектар, плюс прилипач Тренд норми 0,2 літра на гектар, фунгіцид Амістар Тріо норми 1 літр на гектар, інсектицид Енжіо в нормі 0,18 літра на гектар та регулятор росту норми 0,6 літрів на гектар. Другу обробку ми проводили вже, коли виходили остюки, вносили фунгіцид міравіс Нео норми 0,8 літрів на гектар, інсектицид Карате Зеон норми 0,2 літра на гектар. І останню обробку провели вже коли вже ячмінь відцвів, вносили магнелу норми 0,8 літрів на гектар.
Ну а до чого призведуть дані наші маніпуляції, ми дізнаємось згодом, коли будемо тут збирати. Наразі, Дім, дякую тобі. Жень, дякую тобі. І до зустрічі в полях.